Прийміть, блаженніший владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах.
29 вересня 2023 року під час свого архіпастирського візиту в Одеську єпархію блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій вклонився святиням Одеси та звершив літію за загиблими захисниками та усіма вбитими мирними жителями України у зруйнованому Спасо-Преображенському соборі міста. Після завершення Божественної літургії в Одеському Свято-Успенському монастирі предстоятель відвідав Успенський собор Одеси, де його зустріли духовенство та віряни. Його блаженство помолився перед чудотворною Касперівською іконою Пресвятої Богородиці та вклонився іншим святиням собору. Архіпастир звернувся до православних одеситів та привітав вірян з днем пам'яті преподобного Кукші Одеського. Своєю чергою митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел виголосив подячне слово. Першосвятитель також відвідав зруйнований в результаті ракетного обстрілу російськими військами Спасо-Преображенський собор. Перед вцілілим списком Касперівської ікони Божої Матері блаженніший владика звершив літію за загиблими захисниками та усіма вбитими мирними жителями України.
Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, воинов, убиенных на поле брани, всех православных христиан, убиенных во дни сия, и всех от века скончавшихся православных, Христе Боже наш. И Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Разом зі священнослужителями та вірянами його блаженство також помолився за настання миру в Україні, за військо, владу та весь український народ.
Пробило полностью сторону алтаря центрального, правую, и ротонду сместило под сень киворий. Он держится сейчас на стене, колонны отошли, все держит, в аварийном состоянии, его нужно разбирать. А вот ракета прилетела именно сюда. Это было прямое попадание, прямой прилет, это было не сбитие. И здесь находилась воскресная школа и наша вся ризница. 276 комплектов облачений священнических и 90 диаконских. На сегодня.
Після молитви архіпастир оглянув пошкоджений собор та вклонився його святиням.
Спасо-Преображенський собор, який постраждав внаслідок бомбування цього святого місця. Сюди прилетіла ракета, яка розрушила храм. Ну, Мені важко оцінити масштаб цього розрушення, але це дуже великий процент. Але ми віримо і молимося Богу, щоб цей храм був восстановлений. Ми сьогодні молилися тут, на цьому місці, за наших воїнів, які захищають нас, які загинули на полі брані, захищаючи нашу свободу, нашу незалежність. Молилися за тих людей, простих людей, мирян, які просто були жертвою цієї війни, і які загинули також від бомбувань, від зброї різної. І ми молилися сьогодні за весь український народ, за владу, за воїнів, за весь народ. І молилися, щоб Бог всіх благословив, щоб Господь всім нам допоміг достойно звершувати своє служіння, свою місію. І щоб Бог благословив нашу землю мирним небом, а також щоб був мир у всьому світі, тому що світ є великий дім. Якщо в одному углу хтось там суперечається, то в другому углі вже спокою немає. І ми хочемо, щоб був мир і в нашій українській землі, і в всьому світі. Нехай Господь благословить.